Привіт, майстрині! Мене звати Яна і ви на моєму каналі з в'язання. Якщо хочете в'язати разом зі мною, підписуйтесь на мій канал Яна Кніц. Ми будемо в'язати по схемам, розроблені мною або які в вільному доступу в інтернеті. Тому натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити багато цікавого. Сьогодні я пропоную продовжити підготовку до ярмарки. Будемо в'язати ось такий патріотичний брелочок, прапор України з маком. Для цього нам знадобиться синя пряжа, жовта пряжа, червона для квіточки та чорна. Також відповідний розміром гачок, голочка, ножиці і кріплення для брелка. Почнемо з квіточки з маком. Беремо чорну ниточку і в кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Робимо робочу петельку і в кілечко набираємо 6 стовпчиків без накиду. Один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, третій стовпчик без накиду, четвертий стовпчик без накиду, п'ятий стовпчик без накиду і останній шостий стовпчик без накиду. Затягуємо гарно наше кілечко. В наступному рядочку ми в'яжемо 6 прибавок, тобто в кожну петельку по 2 стовпчика без накиду. Один стовпчик, другий, це перша прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка і остання шоста прибавочка. Робимо з'єднувальний стовпчик і відрізаємо ниточку. Витягуємо і гарно фіксуємо наш вузлик. В наступному рядочку ми під'єднуємо червону ниточку Робимо петельку і гарно затягуємо. В наступному рядочку ми вже будемо в'язати наші пелюстки. Робимо червоною ниточкою дві прибавки, одна прибавка, друга прибавка, повітряну петельку, повертаємо наше в'язання і в другу петельку від гачка робимо 4 прибавки. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка і остання четверта прибавочка. Дві повітряні петлі. Перевертаємо наше в'язання і починаємо в'язати з третьої петельки від гачка. Тобто дві петельки – це в нас петельки підйому. Далі в'яжемо один стовпчик з накидом. Один стовпчик з накидом. Далі прибавка із стовпчиком з одним накидом 6 раз. Одна прибавка з стовпчиком з одним накидом. Друга прибавка із стовпчиків з одним накидом. Третя прибавка. Четверта прибавка. П'ята прибавка. І остання шоста прибавка. В останню петельку ми робимо один стовпчик з одним накидом.
Дві повітряні петлі і сюди в основу з'єднувальним стовпчиком. Далі, щоб нам спуститись до основи, тобто до серединки, ми ось в першому ряду, де ми в'язали червоною ниточкою, робимо з'єднувальний стовпчик. І вже в чорну петельку формуємо знову пелюстку, тобто дві прибавки стовпчиками без накиду. Один, друга прибавка. Далі повітряну петельку, перевертаємо наше в'язання і в'яжемо 4 прибавки. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка і остання четверта прибавка. Далі робимо дві повітряних петельки, третю петельку від гачка робимо стовпчик з одним накидом. Далі 6 прибавок із стовпчиків з одним накидом. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка і остання шоста прибавочка.
В останню петельку робимо стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик. Знову з'єднувальний стовпчик з першим рядом, де була в нас червона ниточка. І в чорну ниточку знову формуємо пелюстки, тобто дві прибавки і стовпчиків без накиду. Повітряну петлю і далі в'яжемо по схемі до кінця. Червону ниточку ми відрізаємо довгенько, будемо нею пришивати квіточку. Чорні ниточки я зв'язую між собою і відрізаю коротенькі. А червоні також зв'язую, але не відрізаю. Я відрізати буду вже після того, як пришию. Ось така квіточка. Мак у нас вийшов. В квіточці ми отримали 6 пелюсток. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Наступним ми будемо в'язати прапор. Беремо жовту ниточку, робимо петельку, робочу, гарно затягуємо. І далі ми набираємо 70 повітряних петель. Одна вже в нас є, друга, третя, четверта, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 70. Далі в другу петельку від гачка ми в'яжемо 68 стовпчиків без накиду за полупетлі. І в останню петельку ми робимо прибавочку. Ось такий у нас вийшов ланцюжок. Він поки скручується, але коли більше пров'яжемо, він буде рівненький. Прапор ми будемо в'язати поворотними рядами. Щоб нам повернути в'язання, нам потрібно зробити повітряну петельку і знову пров'язуємо 69 стовпчиків без накиду. В кінці, в останню петельку ми робимо прибавку, повітряну петлю, перевертаємо в'язання і знову в'яжемо. Так ми в'яжемо ще 4 рядка, всього в нас повинно вийти 5 рядків.
Дов'язуємо п'ятий ряд. В кінці робимо в останню петельку прибавочку, але в другу прибавку ми будемо змінювати колір на синій, тобто один, а другу прибавочку ми вже будемо закривати синім кольором. Друга прибавочка. Далі, як зазвичай, повітряну петлю. І знову в'яжемо 5 рядків. В кінці кожного рядка ми робимо в останню петельку прибавочку, повітряну петлю і повертаємо в'язання. І так до кінця. 5 рядків. І в кінці прибавочка, з'єднувальний стовпчик і відрізаємо ниточку. Ось такий прапор в нас вийшов. Ниточки ми ховаємо в наше полотно. Далі ми складаємо наш брелочок. Ось так рівненько кінчик до кінчика. І наші хвостики трошки в різні сторони. Я також прошиваю по периметру і сюди пришиваємо нашу маківку, нашу квіточку.
Ось я зафіксувала наш прапор. Далі пришиваємо мак. Зав'язуємо ниточку і обрізаємо. І нам залишилось прицепити наше кріплення. Ось такий брелочок. До речі, моя сім'я сказала, поки я в'язала, що його можна використати як брошку, пришити сюди кріплення і на наші українські свята одягати як символіку. Якщо вам сподобалось зі мною в'язати, ставте лайк, підписуйтесь і в'яжіть з задоволенням. Рівненьких вам рядочків!